Усім привіт у новому відео. Всім привіт з Zara. Є нова колекція, є новиночки, є щось досить непогане, досить красиве. А блузи нарядні я бачу, бомбери, чоботи, слінбеки, сумки. Ще ось така розкішна колекція, зараз я до неї теж підійду, покажу все детально. Тут багато чорного, сірого, монохром, база. Ну, давайте почнемо з цієї локації, де нарядна сукня з оксамиту. Вона приталена з драпіровкою в талії і з такими великими кристалами. А знизу я бачу а, ботильйончики а, з такими підборами, з елементами металу знизу. І ще жакет ніби мінімалістичний, але він теж має елементи декору, красиві на комірі, а на лацканах кишень. А оверсайз, дивлюся в розмірі М, а він на вигляд такий великий, запросто підійде на L. А поліестер, віскоза, еластан, костюмна тканина, можливо, ще десь є низ, двобортний, такий блейзер, мега стильний. Ну і ось ця сукня з кристалами, з оксамиту, вся мерехтить, переливається під прожекторами. Ось така красота. Жіночна, тисяча дев'ятсот гривень. А, не перша вже річ з цієї лінійки їхньої. Так, ось так, така сукня, вона довжелезна, знизу з розрізом. Сюди підійдуть нарядні ботильйончики, вигляд ніби натуральної замші, але я так здогадуюся, що це текстиль, коли вже взяла в руки. Ну, вони нарядні, їх і не потрібно, ви ж не будете сто років носити їх. Це якби така швидка мода, такі тренди. Ось такі, такий вигляд мають. Бачу, поруч є ще сумочки з ланцюгом золотистим, можна було би теж сюди. тисяча дев'ятсот гривень, і в дійсності це текстиль. Чоботи мінімалістичні з гострим носочком. Теж дуже-дуже класні, дуже стильні, такі фешн. І ціна дві тисячі шістсот, це шкірзам.
Немає де їх так поставити, щоб роздивитися детальніше. Колекція сумок і є така більш в діловому стилі, тримає форму. І є якби клатч, але можна і через плече, тому що є ланцюжок, ось такі сумки. Ця сумка коштує тисячу шістсот гривень. Є додаткова ще ручка. Має три відділи. Застібається на блискавки і ще середній є відділ. А ця сумка клатч коштує тисячу п'ятдесят гривень. Теж тримає форму, досить стильно. І підійде під котрісь із цих речей можна собі купити шубку, шубка-бомбер, а понизу гумка, шкірзаму, о, щось цікаве. Дуже мохнатенький бомбер з хутра, є бокові кишені і застібається на блискавку. Ціна три триста. Штани класика з високою посадкою, з защіпами від пояса. тисяча чотириста гривень, поліестер, віскоза і еластан. Топ з оксамиту нарядний тисяча двісті гривень. Бочечкою знизу. З бантом. Ось так. Поліестер і еластан. Лонслів поло в рубчик. Чорно-білий і є, а навпаки, чорний з білим. тисяча п'ятдесят гривень. І тканина поліестер, віскоза, еластан і комір сто відсотків котон. Базові дуті жилетки. Синтепон наповнювач тисяча шістсот гривень. Я повернулася до цієї локації, щоб показати вам цю блузу. Одночасно і нарядна, і класична. Нарядна тим, що має ось такий декор по канту коміра півтори тисячі гривень, сто відсотків котон.
Ну, красива жіночна білосніжна блуза. Не знаю на рахунок ось цього декору. Більш так якби нарядна, на повсякденну такий офісний стиль не дуже підійде. Нарядні сукні з оксамиту. Колір до брудно-зеленого, такою бочечкою. тисяча шістсот гривень. Зелений бомбер. Тканина як цупкий сатин досить, з підкладкою, тримає форму. Ціна сорок шість євро. У верхнього одягу досить багато представлено, це зрозуміло. Ось такі довгі пальта базові. Кремовий колір з чорним. Оверсайз трішки такий вільноватий. три вісімсот. Захистить вас від дощу, від морозу до мінус двадцять чотири градуси. З капюшончиком. Стильний досить. Тут можна якби і ось, ось такі елементи, можна його просто витягнути, якщо ви не хочете, щоб так було. Якби таке пальто. А ще чорне. А, видно, що це пуховик, бо вже, я бачу, є пух. <laughs> З поясочком. Це пуховик такий довгий, класний. Ну, там голка, коли шиють, то вона підтягнула. Не факт, що він буде цей пух витягуватися. А просто коли машинка шиє, прошиває, то підтягує якби пух. Так, шістдесят пуху і сорок перо. М. До мінус тридцять сім градусів. Ну, при мінус тридцять сім вже треба сидіти якби в хаті. І ціна чотири вісімсот на тисячу гривень дешевше, ніж на Синтепоні. І якби краще вже взяти пуховик. Ось такий, хто хоче. Ну і тут стильна розкладка, і це все жіночий відділ, не чоловічий. Тут так взагалі досить, а, якби на чоловічий такий манер. Штани, а, жакет досить товстий і сорочка в чоловічому стилі. Так, сорочка коштує тисячу двісті. Ось такий жакет ще є. І штани, якби їх подивитися. Так.
Жакет тисяча шістсот, і це поліестер з віскозою і еластаном. Такий мінімалістичний стиль. В'язана куртка. Це верх, це в'язана тканина. Матеріал в'язаний, як светр. З кишенями. Всередині фліс в кишені. три тисячі вісімсот і наповнювач, а, синтепон поліестер наповнювач. Це вже не пух. Ось ці штани. Тут можна знизу застібнути на кнопку, або вони можуть бути прямими. Штани досить стильні, мінімалістичні в стилі кос, аркет. тисяча дев'ятсот гривень, поліестер і віскоза. Фактурна тканина з защіпами від пояса, з гумкою в поясі. І вони якби прямі, але їх можна знизу застібнути по бокам на кнопки. А ще є костюм ось тут такого трикотажу. Ось такий світшот, тисяча чотириста гривень, а вісімдесят котону, досить стильненький, а з баєчкою всередині. І до цього світшоту є низ, є штани, тисяча чотириста гривень, такий же самий склад. Широкий донизу і з байкою зсередини в костюмі, думаю, буде досить непогано. Так, дивлюся, чи появилися новинки любимих парфумованих водичок. Ось ця має такий вже аромат стійкий. Я собі була взяла, такий ще чуть-чуть залишилося маленького, того, такого меншого формату. І дуже-дуже стійкий. Так, ціни брала. Зараз я вам скажу і собі подивлюся, чи ціна не піднялася. п'ятсот двадцять дев'ять гривень, ще треба пам'ятати, скільки я заплатила. Знижок практично знижок не буває на парфумованих водичках. Це дуже рідкість була восени, по-моєму, що я здивувалася. Була на якісь там води знижка, на якісь, на якусь водичку. Так, тут набір, парфумований набір. Ось такий добре в подарунок. тисяча чотириста гривень за дві позиції. Вибір дуже великий, дуже великий. Хто хоче, приходить собі, приїжджає і вибирає. Аксесуари кудись пропали, ще поки що я не, не побачила. А, різні там сережки, отакі всякі шапки класні. Розвішують отакі модненькі і різні головні убори, шарфи, хомути. сімсот гривень, поліестер, поліамід і одинадцять відсотків шерсті є. одинадцять відсотків шерсті, ось такі шапочки, і є ще такі а, балаклави, ось такі.
А, якби каптури, шапки. Що тут вказано, що це просто головний убір указано. Теж є шерсть в складі дев'ятсот сорок дев'ять гривень. В таких різних кольорах, такі капюшончики. І шкарпетка, і ще в жовтому кольорі є шапочки. А в жовтому кольорі красивий жовтий, насичений такий. Теж сподобалося. Все те саме, сімсот гривень і одинадцять відсотків є шерсть. Красиві джемпери оверсайз, кобальтовий синій колір. Які вони класні, під горло. Товстенькі трішки, має бути тепло, і чотири відсотки є шерсті, тисяча шістсот гривень коштує такий джемпер. І ще є в сірому кольорі. Такий джемпер є в сірому кольорі теж. Сорочка в чоловічому стилі. Сьогодні багато мінімалізму, стильних речей.
Я можу допомогти.
Так, ось така сорочка. І як вона ззаду, от можна так застібнути і підкреслити талію. Я думаю, що до джинсів, до якихось таких штанів буде просто вау. тисяча чотириста гривень, котон і поліамід і еластан. Так, поки дивляться на тому ж рейлі, покажу ще такі курточки-бомбери, як натуральна замша. дві шістсот. Гірчичний колір і ось такий колір кориці. З підкладкою. Хочу вам там показати джемпер червоний і джинси ще класні. Ось такий джемпер в червоному кольорі з коричневим, на вигляд як шерсть, досить стильненький. Так мені сподобався. Тут такі, е, така розкладка, ніби трішки в чоловічому стилі. Ну, це зрозуміло, що це все жіноче, але таке мінімалістичне і стильне. Ось так ще манжет рукава, бачите, як зроблене. І ось так застібається на гудзички. Тут можна застібнути. тисяча шістсот гривень, двадцять шість відсотків є шерсті. Досить оверсайз. А, ну, мені подобається, я б такий носила. І червоний колір, він більш такий до вишневого, не є якийсь такий яскраво червоний, як то кажуть, алий колір червоний, ні, він а, є стриманим. І сюди під такі джинси досить би підійшов цей джемпер. Просто прямі джинси.
З цим джемпером має бути непогано досить. Так, тисяча шістсот гривень. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.